Вітаю всіх підписників, вітаю всіх мужчин, женщин, народу вітаю. Вітаю всіх достойних синів і доньок свого народу, своїх пращурів. Записала невеличке відео про порушення прав і свобод людини особою, яка виконує обов'язки приватного нотаріуса Липовенка Наталії Іванівни у місті Рокитне Обухівського району Київської області. Відео невеличке вийшло, записувала, звісно, більше, але щось не все записалось. Ну, значить, так повинно бути. Записалось те, що, значить, вам треба побачити. Хочу пояснити до відео, бо так просто відео без пояснення не всім буде зрозуміло. Що саме за відео і для чого пояснення. Відео про взаємодію з приватним нотаріусом щодо майнових прав і щодо того, як отримати чи довідку, чи консультацію, чи питання по спадковій справі, ну, тобто взаємодія з приватним нотаріусом. Саме зараз була взаємодія з приватним. Мої друзі попросили мене допомогти в оформленні документів при купівлі нерухомості і землі. І ми з власницею тої землі і будинку, який продається, і з людьми, які хотіли купити, пішли до нотаріуса, у якого особисто зберігається спадкова справа тієї жінки, яка продає. І ще саме головне хочу сказати, що до того, як прийти на зустріч, жінка позвонила зарані в нотаріальну цю контору приватну і замовила, ну, договорилась про зустріч на 17 травня на 15 годину. Ми приїхали з Києва, це 150 кілометрів від Києва, ось, щоб це все побачити, погодити. Перед тим, щоб робити якісь юридично значимі дії, завжди обов'язково треба ознайомитися з документами, і первинні документи повинні повністю співпадати з документами, які зробила особа, яка працює нотаріусом, уже далі для дій. Тобто, наприклад, якщо у вас тато, мама вам через заповіт щось завіщали, і ви через заповіт Отримуєте, ви виходить, що віддаєте їм до реєстру власність батьків, коли ви віддаєте оригінали документів батьків, а отримаєте від них свідоцтво на право власності. Тобто ви вже не є власником, у вас батьки були власниками, а ви стали мати право на власність. З цими термінами теж вже розберіться самостійно, це не складно, але хочу сказати, що коли майно заноситься в реєстр, то власником майна стає той, хто тримає реєстр, хто є власником реєстра. А всі інші, хто подає, яким мають право власності, мають право користуватись. Користуватись і бути власником – це два різних протилежних терміни. Я думаю, що ви самостійно і все саме зможете розібратися. Так от, що хочу сказати. Така взаємодія повинна була произойти у цього нотаріуса. Це ознайомлення з документами, більш нічого іншого. У неї робити якісь юридично значимі дії ніхто не планував. Але у неї в самому офісі зберігається спадкова справа. Так ось прийшли, щоб подивитися. Нас було три людини з боку покупців і дві людини з боку продавців. Ну, в общем-то, ми зайшли. Прийшлось чекати нам аж до 16 години, а зустріч була назначена на 15-ту. Коли вона побачила, що стільки юридично грамотних людей, вона злякалась і робила все, щоб відмовити. Але я наполягала, тому що приїхали, розумієте, це, витрачаєш свій час вільний, і це неповага. Ми зайшли до кабінету, я зайшла до кабінету і сказала, що надайте, що запис був на 15 годину, що якщо ви не хочете по якимось причинам прийняти людей, ви ж є нотаріус, у якого ліцензія від Мін'юсту, і ви підпорядковані Конституції України, міжнародним договорам, то виконуйте. Якщо виконувати не хочете, давайте письмову відмову. Ось. І вона вирішила нас прийняти. Ось ми зайшли в кабінет і було спілкування. Частину спілкування ви не побачите, бо не записалось. А хочу сказати, що спочатку самого вона вела себе дуже, зверхньо, з неповагою, <laughs> не визнавала правосуб'єктність, така, знаєте, з кривлянням. Ну, але я навіть спочатку і не планувала знімати на відео, бо для мене це казалось, що це дуже проста справа прийти ознайомитися з документами. Це зовсім не потребує зняття на відео, якихось робити порушення. Коли вона почала вести себе негідно і негідно її посади, коли вона почала юлити і казати, що не надасть документи для ознайомлення. Ну, я, звичайно, зрозуміла, що треба робити відеофіксацію, відеопротокол, бо, звісно, приходять думки про те, що, значить, ця особа щось зробила, чи некомпетентна, чи щось там натворила з документами тієї жінки-продавчині. Чи що можна думати? Ну, вдумайтесь, людина, яка тримає справу спадкову, не хоче її надати власниці. Ну, це нонсенс, розумієте? Вона зобов'язана це робити по першій її вимозі. Так от, хочу сказати про цю Липовенко Наталію Івановну, що вона некомпетентна, непрофесійна і дуже, ну, така, знаєте, як можна сказати, зверхньо поводилась з людиною, да, з цією Вірою. І коли я побачила, що це вже переходить всі рамки, я це почала знімати. То хочу сказати, що такі дії треба завжди фіксувати, нічого не бійтеся. 34 стаття Конституції і 19-18 стаття Декларації повністю захищає ваші права і свободи і дає вам право на вільне на те, щоб ви мали право на свободу переконань, на вільне їх волевиявлення, право на пошук, отримання та поширювання інформації. Ніхто не може вам заборонити, розумієте? І перед спілкуванням ми зразу заявили їй свою правосуб'єктність. Так от хочу сказати, що ця особа, должностное лицо ЛИПОВЕНКО Наталія Іванівна, працює, ще раз нагадую, в місті Рокитне. Ось її мобільний телефон там на відео, ще раз назову: 066 248 77 і 068 98 33 190. Якщо серед вас є люди, яких ця особа таким ж чином некомпетентно, непрофесійно, порушуючи права і свободи, взаємодіяла, рекомендую дзвонити на 1545, дзвонити в Мін'юст, дзвонити в Нотаріальну палату України і, ну, надиктовувати скарги. Ну, в кращому випадку писати. Я роблю свою скаргу публічною і Хочу, щоб інші люди, які будуть дивитися, теж вчились самостійно проявляти свою волю і діяти по факту і по суті одразу, не затягувати. Якщо произошло таке событие, то треба негайно реагувати, розумієте? Бо якщо, наприклад, вона стикається з такою людиною, як я, звісно, в неї підгорає. А якщо до неї прийде якась бабця, дідусь, літні люди, то це ж знущання, розумієте? Це енергетичний вампіризм, по-перше. По-друге, це зневага і дискримінація. То, ну, якби бачили, ну, є ще три людини з моєї сторони свідки і дві з тої, цього, ну, негідного поводження. Просто вона, оця особа, яка зве себе нотаріусом, ЛИПОВЕНКО НАТАЛІЯ ІВАНІВНА, втратила честь, втратила честь, втратила честь і втратила довіру від народу. Тому я офіційно це сповіщаю. Моє відео і моя інформація, яку я записую, є особистим моїм волевиявленням щодо цього должностного лица, должностное лицо, должник. Вот. І нагадую ще багатьом із вас 5 статті Конституції. Джерелом влади в Україні є народ. Тож своєю владою розпоряджайтесь згідно закону. Хочу сказати, що ця особа ЛИПОВЕНКО НАТАЛІЯ ІВАНІВНА порушила Загальну декларацію прав людини, а саме через 9 статтю Конституції, що міжнародні договори є основою законодавства України, і вони зобов'язані негайно виконуватися, і Конституція є законом прямої дії. Тож, що порушила ця особа? Право на право, право на повагу честі і гідності, право на визнання правосуб'єктності, право на рівність перед законом, право на вільне пересування, право на свободу думки, право на свободу переконань і на вільне їх волевиявлення, право на пошук, отримання та поширювання інформації. Особисто щодо Кримінального кодексу і того випадку, то Стаття 161 – це дискримінація Кримінального кодексу України, стаття 356 – самоуправство, стаття 364 – зловживання владою або службовим становищем, стаття 367 Кримінального кодексу України – службова недбалість. Саме таке звернення, скаргу я на 1545, це урядова лінія, залишаю, і всі учасники тої зустрічі теж роблять такі самі звернення і такі самі скарги, і такі самі волевиявлення. Ось, хочу ще сказати, що ну, ви побачите там то відео, і хочу пояснити, що особа при спілкуванні почала, коли ми сказали, що згідно закону, я назвала всі норми закону, назвала їй норми закону про нотаріат, Конституції, міжнародного права, що її зобов'язує вчинити певні юридичні дії і дати ознайомитись з її власними документами власниці будинку. То ця особа почала нервувати і почала казати, що зараз викличу поліцію. Я кажу, викликайте поліцію, СБУ і всі органи, які тут у вас ще працюють. Це дуже гарно. Ми складемо заяви на скоєння кримінального злочину тоді, якщо ви надалі будете так себе поводити. Після тих слів моїх вона передумала визивати поліцію, але ж ви прекрасно знаєте, що поліція що повинна робити? Служити і захищати людину, так? Я про це їй сказала, то бажання в неї чогось відпало. Але в процесі спілкування я запитала власницю, які в неї плани, чи хоче вона ознайомлюватися і все інше ще раз, бо ситуація ж напружена, розумієте, не кожна людина це може витримати, бо і злякається ще. Не всі люди, які є в Україні, живуть в Україні, знають свої права, і тим паче такі приватні нотаріуси приучили людей, так сказати, бути не власниками, а боржниками. І тому багато людей некомпетентно себе поводять.
Непрофесійно і, звичайно, не знаючи своїх прав. Тому, ну, всім раджу, вчіть свої права і постійно використовуйте їх в своєму житті. А таких ось должностных лиц треба притягувати до кримінальної, до адміністративної відповідальності і до публічної, особисто народної волі, а це втрата честі і втрата довіри должностным лицом Липовенко Наталії Іванівні, місто Рокитне. Ось, і ще хочу сказати, що там, щоб зрозуміли, там і в кінці буде непонятно, чим вже закінчилось це. Ця зустріч призначена була на 15 годину 17 числа, відбулася о 16-й, і десь ми півгодини спілкувалися в такому дусі, що вона не хотіла надавати документи, підстав для ненадачі не надійшла, не знайшла норму закону, на яку вона посилається. А потім, коли ну, вже у неї не було аргументів, щоб не надавати. Наприклад, я, ну, і досі не розумію, чому їй не надати власності ці документи. Тобто тоді я вважаю, що там є якісь шахрайські дії, і де ті документи взагалі знаходяться. Так ось вона, ну, почала говорити, що різко вдруг прийом закривається і що вона, ну, вже не працює. Ось. Ну, ви там побачите розмову, але щоб далі не провокувати ситуацію, бо людина, яка продає, ну, перше таке бачить, що такі некомпетентні, непрофесійні нотаріуси, і їй це було дивно, звичайно, то по її проханню, ну, ми перенесли ту зустріч на інший день, там на понеділок. Але хочу сказати, що ніколи не залишайте такі ганебні випадки без уваги. Завжди робіть їх публічними і завжди показуйте народу, що він є джерелом влади, і всі інші, що ви є владою, розумієте? А всі, хто там на посадах, вони вам підпорядковані і зобов'язані вам служити. Розумієте? Это общественный договор. Договор между джерелом влади, которое дало владу, и теми, кто обязалась выполнять. Они должники, они обязаны выполнять законы. У нас есть права и свободы, у них есть обязанности. Это нужно уяснить, закрепить в своем мозгу и так жить, понимаете? Тому хочу сказати, що ніколи нічого не бійтеся, вивчайте свої права і свободи, вивчайте законодавство і не розраховуйте на опікунів і посередників. Все робіть самі. Це не дуже складно, все прийде. Коли більше людей буде так себе поводити, відстоювати права і свободи, то в нашій країні буде лад, народний лад. Тож бажаю вам дієздатності, правоздатності, діалектоздатності і завжди знати і пам'ятати, що добро і правда завжди переможе. Всіх обіймаю, бажаю вам волі, наснаги і бути добру. Ну і не знаю, як приємний перегляд чи неприємний, а ну, для ознайомлення, можна так сказати. Ось, до зв'язку.
Маєте право це.
Згідно 34 статті Конституції, я веду відеофіксацію порушення прав і свобод людини.
В смысле, мы покупаем. Я не даю дозвіл на зйомку. Шановна пані, я не даю дозвіл на зйомку.
Ми слухаємо, да. А я не запитую вас дозвіл.
Мы кухню у вас.
34 стаття мені дозволяє всіх знімати, навіть всіх прокурорів, суддів і повністю всі-всі-всі посадові особи.
Юридические.
Ви посадова особа, уповноважена на виконання зобов'язань.
Я ще раз повторюю, я не даю вам дозвіл на зйомку і попрошу вийти з мого кабінету.
Хто я? Кому вам? Кого вам?
Будьте ласкаві.
Кому вам?
До власника ще раз.
Кому вам?
Коли ви хочете прийти на прийом?
Мне вот это непонятно, если честно, почему вы не можете предоставить вот хотя бы на понедельник, к примеру?
Заспокойтесь.
Я не даю зйомку, дозвіл на зйомку.
Не давайте.
Я визиваю поліцію.
Ви посадова особа. Визивайте, ми теж визовемо поліцію, що ви не хочете виконувати свої обов'язки.
Я вам ще раз кажу, я не даю дозвіл на зйомку.
Ви будете... Не давайте, ви зобов'язані, ви посадова особа. У вас є ліцензія нотаріату, ліцензія Мін'юсту, ви підпорядковані Мін'юсту, тому виконуйте свою роботу і не розказуйте там якусь ерунду. Ви будете прославлені на всю Україну. Нотаріус, який не хоче виконувати свої обов'язки, відмовляє у послугах людям.
Не потрібно знівечувати ту інформацію, яку ви просите, і подавати її так, як ви хочете.
Ви можете сказати все ж, скажіть, що хочете, ми ж вас знімаємо, давайте, кажіть.
Смотрите, смотрите, мы возжелали, да, приобрести дом и землю, которая перешла женщине Мире в наследство от отца.
То чого ви скриваєте документи, да?
То почему вы скрываете документы?
Ну почему?
То, что выдали вы,
Нотаріус не може показувати документи всім
На
Так, а
стороннім особам.
підставі...
мы покупатели этого дома.
Постой. На яку норму закону ви посилаєтесь?
эти документы кому принадлежат?
Я так розумію, що власниця не має наміру записуватися для того, щоб ознайомитися зі своїми документами.
Має намір.
На понеділок.
Есть.
На понеділок.
На понеділок.
Чудово. На котру ви хочете?
Подождите. Вот так вот по-деловому так сидеть, восседать пока не надо. Подождите.
Угу.
На котру годину ви хочете?
Ознакомливаться с документом будем мы все.
Мы сегодня хотим ознакомиться.
Ви мені передаєте документи
Сегодня.
Сейчас?
для ознайомлення.
Да.
А чего сейчас?
У мене є право, щоб
Є у вас всі права.
Есть, конечно.
Віра, конечно, у вас є право.
На котру годину ви хочете зайти ознайомитися з документами?
Сьогодні, сьогодні і зараз, негайно.
Негайно не вийде. Мені матеріали необхідно підготовити і все подивиться власник.
Вийде, ми записувались на третю годину. Що вам підготовлювати? Всі,
А что здесь вот у вас же дело есть?
Они находятся в одной общей папке с вашими.
де вони лежать? Вони ж у вас тут знаходяться.
В архиве ж находится.
Це що, секретна інформація?
На котру годину ви хочете?
На сьогодні, Віра.
на сьогодні
Бо у нас справа, ми хочемо зділку зробити.
На сьогодні я не можу вас прийняти, перепрошую.
На підставі чого?
На підставі того, що закінчився робочий день.
На 3 години. До якої години у вас робочий день?
Ви не були записані, в мене сьогодні
Записана на 3 часа.
Я дзвонила до
записані договора.
Ну, вам же звонили, да, вам сказали на
помічника, мені сказали на 3 години під'їхати, ви
Я
15 часов.
будете вільні.
вам ще раз кажу, ви не могли бути записані, тому що в мене сьогодні записані договора клієнтів.
Давайте позовемо помічника і запитаємо, так буде компетентно.
Ні, я дзвонила, мені сказали
Лариса Николаевна, зовите, пожалуйста, сюда.
Слухайте, я вам знову говорю.
Вас на которое время было записано женщина?
Вам дзвонили сьогодні? Ну, скажіть нам, дзвонили?
Віра Пінюк мені перезвонила і попросилася на консультацію. На що я їй відповіла, да, що Наталія Іванівна зайнята, в неї клієнти будуть договори.
Так, ось ось консультація, так.
до 3 годин.
До 15 ноль-ноль.
До 3 годин.
Так, перепитала Наталія Іванівна, сказала, хай під'їжджають після 3.
Так ми під'їхали.
Ви під'їхали на 3.
Ну, мы так и приехали.
Дякую.
Клієнти освободилися, без щось 4,
И мы пришли, да.
Тепер ми спілкуємося.
да, і ви прийшли.
Но после трех это ж не значит в 4.
Дякуємо вам, Лариса.
Есть в 3, есть после 3, но не в 4 же.
Ну, після 3. Після 3.
После 3 это может быть и 9 вечера.
Так.
Я понимаю.
Так, далі
Так от хочемо, на яку норму закону
Ладно, мы.
спадкова справа ще раз.
ви посилаєтесь в відмові зараз надати для ознайомлення документи?
Пінюк.
Скажіть, будь ласка.
Ну, это ж не секрет, правильно?
Спадкова справа, скажіть, Пінюк.
Скажите.
Віра Миколаївна. А батька Микола Нечипорович.
Померла.
Таке враження, що ви щось неправильно оформили, виходить. Чого ви боїтесь?
Что бояться нечего.
Це лише ваше враження.
Це ваше враження без акцепту. То, що ви там кажете. Протест проти всього, що ви робите. Бо у мене довіри тепер не буде до вас. Я тут буду жити і побачити, що буде, якщо ви не будете виконувати норму закону.
Я вас буду чекати в понеділок, прийдете подивитися матеріали.
В який час?
Тобто зараз ви відмовляєте?
Ну да, получается так.
На як вам зручно, давайте.
Ну, давайте письмову відмову тоді нам напишіть.
12.
Не, сейчас, давайте сейчас смотреть, что на
Сейчас, сейчас.
Нам не підходить.
понедельник вытягивать.
Ми сьогодні хочемо зділку робити, так що давайте зараз. Бо нам треба до державного нотаріуса попасти і побачити, що там все добре ви зробили.
До побачення.
Ми не казали, ми без акцепту.
До побачення.
Без акцепту, кажу. Знаєте вексельне право торгове? Без акцепту. Давайте нам письмову відмову, що ви не хочете надати нам послугу.
Ви маєте право подати звернення, я надам вам відповідь.
Ви це хто? Ви це хто?
Ну хто ви? Жінка Лариса?
Так.
Подайте звернення, що ви хочете, я розгляну його.
Я вам усно подаю звернення, то що я хочу ознайомитися з документами, бо я представляю клієнтів.
Я перепрошую, у мене робочий день на сьогодні закінчився. Я вас буду чекати в понеділок.
Тобто ви некомпетентні і кажете, що ви некомпетентно не можете, то есть, працювати.
Так где вы будете спадщина?